Віталій Анатолійович, як ваша сьогодні команда зіграла? Як на мене, це була ваша нічия, це було б об'єктивно і гарна була б ігра.
Ну, по-перше, дякую Збройним силам України, які дають нам право і можливість грати в футбол. Ну, по ігрі, це правильно, я хочу ваші слова доказати. Це одна була з найгидотніших наших ігор, тому що в першому таймі пропускати два м'ячі такі, ну, дитячі помилки, а потім в другому таймі наче вирівняли 2-2, наче Аганесов повинен вихід один на один реалізовує один в один, 3-2. Геть розвернулось все в другу сторону. Ми не забили, забила команда Златокрай. Вітаю їх з перемогою. Так що дуже, дуже тяжко, тому що команда не робить висновки. Я так скажу, я і хочу достукатися до команди. Ніхто так скажу, поверхносно так, а ніхто не хоче якось проаналізувати ці свої помилки. Дуже тяжко, але будемо догравати сезон, тим більше ще ігор багато. Просто не можна так, та і все. Нема слів та і все.
Дякую, Віталій.
Да.